Цю закономірність війни ми дуже довго відтягували. Вона була очікувана, інакше в світовій історії не відбувається. Замиритися з споконвічним, просто якби екзистенційним, зараз можна сказати, ворогом неможливо.
Ну, я маю на увазі...
Ти просто або стаєш рабом, постійно йдеш на компроміси у всьому.
Або воюєш, або в ярмі, так?
Не буває інакше.
Я маю на увазі,
або свобода, або рабство. Воно не має якусь... Ми гралися в цю посередню історію, не декларували, що все добре, нам дозволяли це мати для зменшення там заворушності. А ми повністю були ж, ми, ну, колоніальна абсолютно була історія. А зараз, ну, кожен народ заслуговує на ту державу, яку він здатен захистити, на ту територію, яку він здатен захистити, на ті цінності, про які він може домовитись між собою і здатен захистити.